Коньяк ADJARI. Моя винагорода.
Джей Ді Венс тим часом, ну, скажімо так, повертається до здорового глузду, віце-президент США, і заявляє в інтерв'ю Брету Байеру Fox News про те, що наразі не йдеться про швидке припинення бойових дій війни між Росією і Україною. Це Джей Ді Венс усвідомив останнім часом, коли ознайомився із реальною ситуацією в Україні. Він заявив, що українці і росіяни мають дійти згоди зупинити жорстокий конфлікт, який нікуди не подінеться і не закінчиться найближчим часом. Це пряма мова Венса в цьому інтерв'ю. Українці розлючені, бо на них напали, додав Джей Ді Венс. Раніше ми таких слів від нього ніколи не чули. Українці продовжують при тому втрачати тисячі солдатів за кілька миль території, додав Венс. Я сподіваюся, що обидві сторони одумаються. Якщо вони це зроблять, то це тому, що Дональд Трамп запропонував одну з найкращих угод двадцять першого століття. Українці вже сказали: так, ми цього хочемо, припинити війну. Росіяни сказали, це теж те, чого ми хочемо, хоча ми цього не чули від росіян. Але Венс стверджує, що хтось там десь щось сказав. І зараз триває дипломатична робота, аби зблизити ці дві сторони. На це зближення Джей Ді Венс дає наступні сто днів терміну Трампа на посаді. От за перші сто днів не вдалося. Тепер е, наступний термін собі намалювали в адміністрації Трампа ще сто днів, і все налагодиться. Будуть над цим працювати американці. Ну, потихеньку бачимо, спускаються вони на грішну землю зі світу своїх фантазій, і Джей Ді Венс вже доволі, ну, більш реалістично оцінює ситуацію навколо війни між Росією і Україною, коментуючи позицію США. Ну, але тим часом всі ж обговорюють іншу видатну угоду, принаймні Трамп теж її так коментує, представляє його оточення, видатну угоду економічну між Україною і Сполученими Штатами, угода про мінерали чи корисні копалини, по-різному її називають. І вчора Дональд Трамп на засіданні свого кабінету, своєї команди, підсумовуючи сто днів на посаді, сам взяв слово і прокоментував, що відбулася видатна подія, підписана угоду між Україною і США, яка стане взаємовигідною, дозволить США заробляти якісь немислимі абсолютно кошти, доходи від цієї угоди будуть надходити. Ну і Україні теж ця угода вигідна, бо це означає безпеку, це означає присутність США у цьому регіоні, і всілякі недоброзичливці не зможуть тепер зазіхати на ці надра на українській території, заявив Дональд Трамп.